Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, дорогі браття, ну, говорю так, тому що знаю, що не просто так говорю, що браття, бо справді є і рідний брат мій тут, і багато хлопців, які вже тут, вони вже мені справді рідні брати. Але, як кажуть французькі, les amis de nos amis sont nos amis, друзі моїх друзів, мої друзі. А я знаю, а що десантники, що таке є братерство. Це є лікоть брата. І хто може більше сказати про братерство, ніж самі десантники? І коли зустрічається, може, кожен з вас десь там, в кожному в різному місці десь, і коли скаже, що ми служили там, там і там, або навіть в іншій частині, а якщо ви разом десантники, то я розумію, що то таке є братерство. І ви, напевно, ви то знаєте, і про це можна навіть не говорити, а про це можна мовчати. Тому що коли є про що помовчати, то це є деколи найосновніше. І деколи можна говорити там великі слова, і вони правильні, і вроді всі правильно лягають, але ти відчуваєш деколи, що там є фальш. А можна просто подивитися в очі і просто помовчати. І це буде деколи навіть і правильніше. Але, ну, прийшов я, в принципі, не мовчати, тому скажу, ну, подякую всім вам за те, що ви є. І знаєте, що от кожна там якась ковбаска, там хтось її приніс, там, чи якась закрутка, кожен має там різні можливості. Там, хтось дав більше, а якась там бабуся принесла, може, купила саму дешеву ковбасу маленьку, якусь консерву купила десь своєї пенсії, але вона від свого щирого серця, від своєї душі. І сказала: «Обнімайте тих хлопців, братів, наших дітей, знайте, що ми їх любимо, ми їх чекаємо, щоб вони здорові повернулися до нас в свої домівки, оселі. Ми їх приймаємо, цілуємо і обнімаємо». І хай в новому літі щастить вас весна. На щастя, здоров'я, на многії і благії літа. І зараз, так як ми зараз знаходимося в тій атмосфері коляди, вже починається наше Різдво, тому щось і заколядуємо.
Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти людський весь, і утішився. Прийшов днесь із небес, щоб спасти людський весь, і утішився. На небі зірка ясна засяяла,
сяйво
сповнила, хвиля спасення нам завіта,
і сина
зродила, що небо й землю одно злучив, Христос родився, слава.